Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні їду на гру, граю на Львівську область з футболу. Граємо в третій лізі е- за команду «Лопатин», але проти кого не знаю. Граю, до речі, з професіоналами в команді, з Валерієм Федорчуком та Миколою Морозюком. Е- їду на збір, на заправку, тому все вам покажу. Не перемикайте. До речі, хочу нагадати те, що м'яч з автографами гравців Рух Медіа Тім та Хлопаки я розіграю за донат для Збройних сил в тридцять гривень. Тому, кому цікаво, переходьте в мій інстаграм та беріть участь. Всім дякую. Так, Ваня Карапінка на базі. На базі.
Приветики!
Що, ти тільки один?
I'm here. Зараз приїде, так. Андрюха приїде. Де Денчик?
Так. Мав їхати Денчик оператор, але йому добратися до мене годинку. І ми так подумали, що можливо будуть всі гравці, щоб їхати на одній машині. Тому Денчик не поїхав. Буду все знімати вам сам. Як в старі добрі часи. Їхати на матч Коля Маразюк, щось він не бере трубку. Напевно, не хоче їхати на область грати. Людина грала в Лізі чемпіонів, а тут на область. Так що поїдемо з пацанами, самі затащимо матч і вернемось. О, головний тренер команди вже також під'їхав, не запізнюється. Наша поляночка. Зараз вам все.
Після доща вона мала би бути прикольна.
Да, зараз вам все покажу. Так. Роздягальня, топова. Гарні умови. Так, то візьму рюкзачок. Так.
Ти свої відео не знімаєш.
Що?
Та ти ще свої відео не знімаєш?
Які?
Ну ти ж знімаєш, маєш свій е, цей.
Да, а що я не знімаю? Я ж знімаю от зараз відео.
А.
Я зараз ютубчик знімаю. Алло, пацани. Так, з ким ми сьогодні хоч граємо? Ямпіль? А ми з ними вже грали?
Ні.
А на якому вони місці?
М, Думаю, вище вже нас.
Вище, да? Хороша команда.
Ну, там того року ми грали за Радехів, то два рази мучились з ними.
Да? Так. Кажуть, проти гарної команди граємо. Я експерт по полю. До речі, Дмитро, передаю вам привіт. Дякую за вашу підтримку. За підтримку каналу, за підтримку, що даєте мотивацію знімати. Так, полянка в нас. Ух ти що! <laughs> Начебто непогана, да, полянка? Що скажеш?
Наташа, треба, вони зараз знову будуть ще косити.
Да? Ще буду перед матчем косити?
Е, ні, якщо закінчиться матч, то знову будуть косити, а то ми, якщо на тренувці були, вони косили тут.
Так, в тебе футбольний клуб «Лопатин», прикольно. Я думав, як подруг, подруг.
А, а, Аф Лопатин.
Да? Це що означає?
Е, в нас така.
Академія футболу.
Та.
Бачиш, як я переклав? Так, що піду перевдягатись.
Ще не перевдягатись. Так, кросівочки мої будуть чорні.
Можливо.
М. Так, hello, проти кого ми сьогодні граємо?
Ямпіль.
Що за команда?
<laughs> Районна обласна.
Хор- хороша команда?
Так?
Да?
Ну.
Ей, я, як ти думаєш?
Дядька Саніка треба питатися, він. Він профі. Три один на нашу користь.
Три один на нашу користь, да? Він, він, <laughs> Як, е...
Сухацький, Сухацький забиває нині.
Так, м'ячі у нас є, да, вже? Що? Круто, реально круто. Зараз вам взагалі покажу наші умови роздягальні. А ось вона, легендарна роздягальня.
П'ять днів тому, як це,
Так. Hello, водичка на базі. Та ти що? Просто скарбик. Hello. Ось тут пригну. Процедурка. Мазь, бінт, трохи галік напухший. Зараз перемотаємось і гов на футбольне поле. Приєднала ще одна легенда Тіктоку і взагалі соцмереж. Добрий день. Нормально ти мене качнув?
Нормально?
Да. Пише мені вчора. Ти на гру не їдеш, каже, через час збір. Я думаю, блін, мене походу сплавали, на гру не звуть. Я вже всі написав.
Отак от, щоб ти був, тримав руку на пульсі.
Да. Наші вболівальники. Полянка. Дякую, дякую нашим Збройним силам України за те, що ми, я маю змогу от вийти, да. Класна природка, класна поляна, класні люди поруч. Улюблена справа, футбольчик пограти. І це все завдяки вам. Дякую. Вже збір команди. Підходимо.
Я трохи, трохи так не розуміюся, я телефон такого не, не мав ще.
Я в дванадцять вже був вдома. Ну, Я вже, а я рівно дванадцять. Ще й
О, дзвонить. Алло. Привіт. Що ти обіжений? Чо, наймай поки що. Та поки що нічого.
Подача Панасюка Юрія. Семенський Артем вривається в штрафний майданчик. Що ж буде далі? Що буде далі? Чекаємо свисток. Подача. Артем. Не доходить м'яч до Артема. А? Є ми.
Коментуємо, Назар.
Артем знову вбігає в штрафний майданчик. Він чекає феноменальну подачу на його голову. Але м'яч туди не доходить, на жаль. Миць. Заброс. Артем. Воротар.
Добре, добре, добре!
То хіба не фол?
Ваня, роби, роби, Вань!
Блядь, Мороз сам стоїть.
Є.
Штрафний удар виконує Панас Юри. Він хоче шукати голову Артема. Подача. Артем. М'яч знову не доходить до Артема.
Ну то що заявлено, як вони їх в протоколі немає, заявлені. Ну то що заявлено? Вони приходять в, е, як
Ну забили гол чи ні? Ні, ні, забили. Ну забити заб'ють гол.
Та був, був, та був, та ж був! Найняв, то тобі теж доля перепаде. Що Назі там пару гривень дамо. А вот то, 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 то Василь шістдесят перший. Щось постарів, погубшав. Не було!
Не було. Сука, той біжить до я тут.
Бий на дальню, бий.
Команду дай дістань.
Папчику, ну. Зараз буде ще один гол, дивись.
Скажи, пожалуйста, за свій сейв. Я, як, ти, як ти затащив так? Це просто щось неймовірне, реально.
Та йой, так от, та, та з перепугу випрыгнув.
Ага. Це просто. Ти бачив, Вань? Це просто, так що. Три очки, три очки, хорош. Ромчик красава, всі красавчики перемогли один нуль. Як тобі гра?
Що?
Як тобі гра?
Нормально.
Що, ти жив здоров? Трохи покоцали, так? Да? Так що перемога. Всіх з перемогою. Закінчується влог, вот вони, вот вони. Ні, ні, ні. До побачення.
Все, дякую.
Вам дякую, вам дякую. Давай. Вась. Давай, ти красава. Всім пока. Дуже круто перемагати, тому кому сподобався цей влог, ставте вподобайки, коментарі, підписуйтесь і всім до зустрічі.